Знаєте ви, коли по-новому святкується День Святого Миколая?
Так, звісно, 6 грудня.
Чи будете ви святкувати цього року?
Звісно.
Кому даруєте подарунки, як правило?
Дітям і чоловікові. У мене чоловік Миколай.
А вам дарують щось?
Так, діти готують також мені подаруночки.
Угу.
Цього року не лише солодощі, а зазвичай тільки солодощі даруємо одне одному.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, в який день зараз за новим календарем святкується День Святого Миколая?
Да, 6 грудня.
Цього року буде святкуватись 6 грудня. Чи будете ви 6-го, чи все-таки по-старому?
По-старому.
Угу.
Ми привикли по-старому, ми завжди так святкували.
Ви знаєте, да, що 6 грудня по-новому вже святкують День Святого Миколая?
Так, святкують, будемо по-новому вже святкувати. Не будемо, люди звикнуть в кінці кінців.
Мгм.
Це, я думаю, що, звичайно, не просто перейти на нові дати. Бо 100 років назад насильно це все зробили. Перейшли, Красна армія перейшла на те саме, на новий календар, і ніхто нікого не питали. А в нас, ну що, я думаю, згодом ще декілька років і звикнуть люди. Тому все буде добре.
Чи будете щось близьким дарувати? Що саме?
А я не знаю, ми звикли завжди на Новий рік дарувати, а на Миколая, на Різдво щось ми ніколи не дарували. У нас не було. Треба було щось, да, треба якісь Миколайчики дарувати, да. Треба щось придумати, звичайно. Будемо щось придумати таке.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, коли по-новому святкується День Святого Миколая?
Да, конечно, 6 грудня.
Чи будете святкувати цього року?
Да, буду, тому маю Миколая в хаті, то буду, да, дійсно святкувати.
Ви святкували до цього року 19 грудня чи 19-го?
19-го.
Угу.
Да, все-таки 19-го.
Що плануєте дарувати рідним?
Таке щось таке дуже не буду, щось таке необичне, будемо говорити. Але все одно щось придумаю, що навіть не знаю, що сказати, але як чоловікові так думаю, щось таке, що треба, не потрібно, ну, потрібно і в хаті.
Близьким своїм будете щось дарувати?
Так.
Що саме, якщо не секрет?
Не секрет. Сестрі, напевно, якусь електроніку, батьку реч буду дарувати, а мамі ще не вирішив.
Чи знаєте, коли по новому календарю святкується?
6 грудня.
Чи будете відмічати?
Обов'язково. І Різдво по-новому, і Миколая. Будемо святкувати по-новому. Більше солодощі і іграшка буде. Ну і, звісно, гроші. <laughs> Куди без них.
Мгм.
Заради дітей ми мусимо святкувати і якось себе розвеселити трошки.